І ще одне дуже важливе питання: який вибрати фундамент для вашого будинку. Це дуже спірне питання, всі пишуть там краща плита, краща стрічка, кращі сваї. Але я як вам відповім по своєму досвіду, що коли ми проектуємо, то обов'язково зробити треба геодезію, геологію. Над цим попрацює архітектор, посадить будинок на ділянку. Побачимо висновки геологічних вишукувань, і потім уже конструктор зробить заключення, який краще фундамент підійде для вашого будинку, для вашої ділянки. Зробляться всі навантаження будинку і підбереться вже вид фундаменту. Тобто всі фундаменти гарні, якщо над ними працюють архітектор та конструктор. Тобто архітектор посадить будинок, подивиться, які перепади, чи високі, ну, чи рівна ділянка, чи це з великими перепадами. А конструктор визначиться з пробами ґрунтів, побачить, ґрунтові води є, немає, це які просадочні, просадочні ґрунти, це суглинки чи який вид. І все в кучу складається, і вже конструктор визначає і робить розрахунок фундаменту. В нашому випадку у нас це сертифіковано, конструктори мають сертифікати з архітекторами, тому будь-який фундамент буде працювати. Але це залежить більше не від того, який ви хочете вид, а від вашої ділянки, від ваших геологічних вишукувань та перепадів на ділянці. Тому всі фундаменти гарні, якщо над ними працюють фахівці, і вони будуть вам приносити якісний продукт. А вже залежить дорожче чи дешевше, це вже більше ж від ділянки. Тобто, якщо перш ніж купувати ділянку, також треба її гарно вивчити, дізнатися, які ґрунтові води, подивитися візуально, які перепади, тому що ці показники будуть впливати на удорожчання фундаменту, тобто самого будівництва будинку.